Твайлайт, поглянь, що прийшло.
Знаєш, що це значить?
Ага.
А, а я не знаю, що такого в іграшковій короні.
Це не іграшкова корона, це корона гордості родини. І...
У дитинстві ми з Шайнін Армором змагалися майже весь час. Щоб ми не сварилися, батьки давали нам золоті зірки за будь-які досягнення. Коли ділилися, за хороші оцінки і навіть за смішні жарти. А у вихідні ми підраховували зірки. Той, у кого їх було більше, отримував корону гордості родини і право хвалитися на тиждень.
Це пояснює твою любов до таблиць і багато чого.
Я теж мріяв, щоб корона дісталася мені. Зустрічаємося у замку Селестії, щоб остаточно з'ясувати, чия буде корона. Хто швидше?
Хто швидше?
Схоже, школа на мені.
Вона на тобі?
Знаю, ти завжди злилася, що корона лишилася у мене.
Злилася? Пф, ще чого? Вона у тебе вже надто довго, а у мене не було шансу її повернути. Хе?
Після повернення Сомбри ми з принцесою Луною вирішили, що час посилити захист замку.
Неймовірна сімка.
Я казала зробити все самим, та дехто тут трохи впертий.
Тож я доручила це капітану королівської варти.
Такого рівня захисту цей замок ще не бачив. Я хочу, щоб хтось його перевірив.
Хочеш, щоб я вдерлася у замок Селестії?
Угу. Якщо зможеш обійти мій захист, вкрасти корону та вибратися, то вона буде твоя назавжди.
Назавжди.
Але як не зможеш, я заберу її.
Згода! Стоп, а це рахується? Батьки вже не дають нам зірок.
Тоді я виступлю замість них і дякую, Твайлайт. Ти допоможеш знайти прогалинки в обороні.
Її немає. Я розробив багаторівневу, неприступну потрійну лінію захисту. Замок оточено уламками трону королеви Кризаліс. Їхні антимагічні властивості не дозволять нікому проникнути у замок за допомогою заклинань. Повітрям теж не вийде. Величезні вентилятори не дадуть нікому підлетіти.
Крім того, ми замурували усі входи в тунелі під замком, тож і знизу не дістатися. І навіть якщо ти потрапиш всередину, а це неможливо, то в замку тепер подвоєна варта, яка стереже кожні двері, і відчинити їх можна лише медальйоном вартового. Приведи хоч ціле військо, та тронна зала – найбезпечніше місце у Еквестрії. У підлозі пастка, яка спрацьовує від дотику. Якщо не торкатися підлоги, знову не вийде. Тут у мене природна сигналізація.
Гуси?
Такий крик буде чути навіть у Понівілі. Ще й укусять.
От що на нас очікує.
Хух, то там перешкод візок з візочком. Та ще й ціла купа пасток на додачу.
І все це тільки щоб перемогти брата в дитячому змаганні?
Та не тільки. Так, заради цього. І щоб захистити замок.
Твайлайт, якщо для тебе це важливо, ми за. Я давно за. Хто ж відмовиться від тусні з гусьми?
Ми поможемо. Та як? Шайнін Армор може і знається на обороні, та плану Твайлайт не розгадає.
Командна робота. Ми обійдемо усі заходи безпеки. Якщо один із нас схибить, у інших буде шанс забрати корону. Пінкі, відволічеш охоронців вечіркою.
Так точно, Твайлайт.
Еплджек, проб'єш діру у вході в тунелі. Рейнбоу Деш, якщо хтось і здолає ті вентилятори, то це ти. Реріті, пошиєш нам форму вартових, щоб прослизнути повз них, а Флаттершай відволікатиме гусей в тронній залі.
Це від Шайнін Армора. Люба Твайлі, сподіваюся, у твоєму... Вечірка форма... Та він розгадав твій план.
Що? Пінкі вечірка, Реріті форма, підпис майбутня гордість родини. Та ти що?
Твайлайт, люба, ніхто не знає тебе краще за твого брата.
То що мені здатися?
Твій брат тебе переможе. Хай який план ти складеш, хай скільки варіантів перебереш, твій брат це передбачить, тому переможе. Хіба що... Потрібну мить ти утнеш те, чого він не очікує. Тоді переможеш.
Ти репетирувала цю промову?
Ну, трохи. Я поспішала. Чи ні?
Ані трішки.
О, ні. Так, трішечки. Треба просто зробити протилежне тому, що він очікує. Тому Твайлайт не повинна складати плану. Складу я.
Оце справді неочікувано.